Всім привіт! Ви на каналі магазину Інтер Техніка і з вами Євген. На даному огляді буде мінітрактор від компанії D W, модель п'ятсот чотири G. Модель така дуже спірна. Всі кажуть, що там сорок п'ять кінських сил. Ще частина каже, що там п'ятдесят кінських сил. Говорять, що коробка слабша за двигун і буде не витримувати потужність. Дуже багато різних моментів, і його ціна вісім тисяч тридцять доларів. І ось ця ціна ці всі моменти отак покриває. Тому що за таку кількість коштів ви не знайдете аналогів по потужності і по ціні, і по можливості, можливостей даної техніки. Давайте розпочнемо огляд з двигуна. Капот на ось таких завісах. Є газові упори. В ньому встановлений двигун маркування К М чотириста дев'яносто п'ять В Т. Чотирьохциліндровий двигун, циліндри розташовані вертикально, двигун рядний, має рідинне охолодження, також вентилятор з дифузором, що неодмінно підвищують час його роботи, його ресурс. Паливний бак знаходиться під капотом. Також тут є вимикач маси і акумулятор. В ньому дванадцять вольт. Ну, дванадцятивольтна система електроніки. Бачите, трошки вже довгенько він постояв. двадцять першого року ще техніка. Техніка повнопривідна. Погляньте на передній міст. Є передні і задні противаги. Гума шість і п'ять на шістнадцять та де б це її тут? А, ось одинадцять і два на двадцять чотири. Стандартний показник для всіх міні-тракторів. Є розетка під причіп. Також бачимо, є гідровиходи. Лише два конектори. Бачите, бистросйомні з ковпачками. Трьохточка. Максимальне навантаження на яку чотириста двадцять кілограмів може бути. Тут уже, бачите, світлодіодна оптика ззаду, є місце для номера з підсвіткою. Це зразу предохранитель можете бачити. Вал відбору потужності на дві швидкості і штатний фаркоп. Гляньте на конструкцію трьохточки. Надійна схема взагалі. Нічого тут не викликає сумнівів. Дуже все добре, задній мост. Регульовані що задня, що передні колії. Також неабиякий плюс, подобається мені тут підножка така масивна, дуже зручна у використанні.
Піднімаємось в салон, бачите, є провода під розетку, під причіп. Сидіння у нас звичайне таке поганеньке, звісно, але на пружинах, тому плюс за це. Приборна панель, а повністю аналогова. Зручне розташування дуже всіх рычагів і елементів управління, акселератор, гальма, зчеплення. Все дуже легко натискається, педалі широкі, мають великий діапазон ходу. Також, бачите, збоку у нас ка пе пе чотири плюс один на два. Є такі ручки для водія і ручне гальмо. Управління навіскою. Тут валом відбору потужності. І також є механічне блокування заднього диференціалу. З правої сторони в нас заховався ось такий кейс для інструментів, що дуже добре. Бачите, як легко спригнув з цієї підножки, реально дуже зручно. Металічні крила. Що тут у нас? Бачите, ось такий кейс. І нагадую, що це він коштує вісім тисяч тридцять доларів. Я думаю, непогано за таку ціну. Досить непогано.